Друзі, вітаю! Мене звати Михайло Клячко, я власник агенції Mnews, і на цьому відео я відповім на дуже цікаве питання, що потрібно робити в рамках оптимізації рекламних кампаній, щоб ви отримували добрі результати і ця рекламна кампанія була ефективною. Як, коли ми кажемо про оптимізацію, ми розділяємо це питання на два. Номер один – це керування аккаунтом та супроводження його. І два – це оптимізація рекламних кампаній, метою якої є масштабування результату, тобто покращення результату, рост продажів, рост об'єму продажів, рост доходу та прибутку підприємства. Якщо ми кажемо про супроводження, що це таке? Коли працює рекламний аккаунт, там може бути якісь зміни. Наприклад, змінюється бюджет, змінюється ціна кліку, змінюється наявність товарів, які ж можуть, якісь можуть бути помилки на сайті, щось може перестати працювати, чи може якось змінюватися ринок, виходити інші конкуренти, і результати діючої рекламної кампанії змінюються. Да? І потрібно вносити зміни. Зміни в е, стратегію кампанії, зміни в бюджет, зміни в сегмент, в, е, наприклад, керування товарами, які є в сегменті, тому що буває, що якісь товари дуже багато забирають на себе трафіку і не дають продажів, якісь товари, наприклад, навпаки, вони ефективні, але вони отримують дуже мало трафіку, і постійно цим треба керувати, треба це змінювати, треба вручну направляти рекламний аккаунт для того, щоб він давав ті результати, на які ви розраховуєте. Да? З іншого боку, треба слідкувати за рекламним бюджетом, треба проводити експерименти, і це все постійна діяльність. Кожного тижня є дії в рекламному аккаунті, які потребує він по якомусь событию, яке там коїться. Да? Крім того, у нас є ще софт, наприклад, да, який кожну там дві-три години проходиться по ключовим показникам рекламної кампанії, і якщо там є якісь критичні зміни, спеціаліст отримує повідомлення про це і одразу на це реагує. Тобто в рамках слідкування за аккаунтом та його супроводження є дуже багато роботи, яка направлена на те, щоб у рекламному аккаунті було все добре, щоб там все працювало, а якщо там щось починає не працювати, чи коли там є там зміни, на які треба відреагувати, на це треба дуже швидко реагувати. Наприклад, у власника бізнесу немає на це часу і завжди є якісь інші задачі, да, і він не може на це реагувати. Тому потрібно, щоб була людина, яка має досвід, має розуміння, що робити з аккаунтом, і має час це робити. Це дуже важливо.
З іншого боку, оптимізація рекламної кампанії – це дії, які направлені на його покращення. Тобто він має працювати краще, він має наращувати трафік, він має при цьому наращувати конверсії, транзакції, і ця реклама постійно повинна давати фінансові результати. І це інша робота, яка направлена на масштабування аккаунту, створення інших сегментів, розподіл рекламного бюджету внутрішні, внутрі аккаунту, да, постійна комунікація з клієнтом, коли, це експерименти з стратегіями. Тобто масштабування аккаунту та керування аккаунтом – це такі дії, які відбуваються разом, і на це витрачається досить багато часу. І цей час повинно, повинен спеціаліст мати, якщо це агенція, звичайно, ми маємо цей час, або якщо це ваш внутрішній спеціаліст. Але якщо ви власник бізнесу, зазвичай не завжди у власника бізнесу є на цей час. Я це дуже добре розумію, як ваш колега. Тому масштабування та супроводження аккаунту – це є ключовими елементами оптимізації аккаунту. І цим повинна займатися та людина, який має, яка має, перше, експертизу у цьому, друге, досвід у цьому і третє, час на це. Якщо да, це три показника у вас є, то ви можете самостійно займатися цими питаннями. Якщо чогось із цих трьох показників у вас немає, вам треба обдумати, і кому делегувати цю задачу, і при цьому залишатися на зв'язку з цією командою або людиною і контролювати ключові показники її діяльності. Я думаю, що я відповів на це питання. Якщо щось не сказав або у вас є додаткові запитання, задавайте їх під цим відео.